Просили на цю подію також різні конфесії, і нам відповіли своєю згодою православні з Київського патріархату. Патріарх Філарет сказав, що вони будуть там, і прийде, як він не зможе, то якийсь інший єпископ прийде там з віруючими. Надіємося дуже, що ще прийдуть до нас також і з інших патріархатів, з Московського. Ну, трудно було б, скажімо, зараз так поділити, тому що як православні прийдуть, то там вже ж будуть, напевно, різні. Да? От, скажімо, що до духовних осіб, то ми дуже надіємося, що будуть також присутні і з Московського патріархату, і з Автокефальної церкви, і від греко-католиків. Протестанти обіцяли теж прийти молитися разом. Що касається юдеїв і мусульман, то я не скажу нічого конкретно, тому що ми надіємося. А чи прийдуть, чи ні, то не знаю.
Чи були такі випадки, що єдналися вже заради спільної молитви?
Ну, ми молилися останньо так само ці всі конфесії. На жаль, там не пропускали світських осіб. Це ми щороку молимося у Святій Софії, в День Незалежності, всі конфесії збираються, і міжрелігійні представники також ми молимося про незалежність нашої держави і про всі необхідні блага. Молимося в тому храмі, тому що там має до того храму доступ всі, скажімо так. Він є як музей і є один з перших храмів, які були побудовані, символом є нашої державності і християнства тут на цих земель. Для того ми там щороку молимося. Це я, за моєю пам'яті, це був останній раз, коли ми всі так збиралися на молитву.
Я так розумію, ви обрали псалом певний. Про що саме він і чи узгоджувалося це з іншими представниками інших церков, що саме ви будете читати, і скільки це триватиме?
Ну, сама молитва, вона триватиме, може, десь хвилин 15-20. Вона недовго, ми заспіваємо псалми. Але там є ще у нас після читання уривку Святого Письма, є момент, коли надасться слово кожному з представників різних конфесій на тему миру і єдності. Для того вже в залежності від того, скільки триватиме оце слово, вже і буде залежати сама тривалість нашої молитви.